Не тянися. Став. З п'яточок. З п'яточок і за голову.
З 2021 року, не знаю, я дуже хотів на спорт, займатися чимось. Сперва я хотів боксом займатися, але мене мама привела на важку атлетику. Поштовх і ривок 45 кілограмів. Я готувався до змагань дуже наполегливо, дуже довго і все вийшло.
Так, як ти хотів?
Так.
Демонстрували силу, витривалість та дисципліну. Цими вихідними на базі спортивного осередку «Богатир» юнаки віком від 13 до 15 років та від 40 кілограмів змагалися у відкритому турнірі з важкої атлетики.
Новорічний турнір це в нас кожний рік. Основне, щоб було бажання. Якщо є бажання, тоді ми зробимо все для того, щоб стали вони, по-перше, людьми, друге, спортсменами. Ну, в першу чергу я кажу, що треба виховати людину. А якщо буде людина, буде і спортсмен.
Турнір став не лише перевіркою сили та витривалості учасників, але й символом розвитку спорту на Закарпатті. У кожному русі відчувалася кропітка робота тренерів та величезна підтримка з боку батьків.
В цьому залі у нас тренується зараз около 24 чоловік, дітей і дорослих, і малих, всяких різних вікових груп. З цього зала у нас вийшло 3 призери Європи, 7 чемпіонів України у прошлому році. Є в нас чемпіони України до 13 років, до 15 років, до 17 років чемпіони України. Чемпіонка України, наш майстер спорту Елена Галас, вона до 20 років, чемпіонка України до 23 років.
А тепер?
Зараз призер України у нас є дуже талановитий хлопчик. Якщо дасть Бог, що все буде добре, він буде прославляти не лише Хуст, я думаю, що і Україну на міжнародних змаганнях.
Бійці готувалися та розповідають про тонкощі свого виду спорту.
Почав займатися, тому що я побачив, як виступають на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті України, та теж захотів виступати. Найважче просто підняти і все.
А як ти готуєшся до цього, щоб ти підняв таку велику вагу?
Треба піти на розминку, розтертися і з малих ваг починати більше.
Для розвитку спортивного ком'юніті на теренах громади міська влада покращує стан спортивних зал та майданчиків для занять спортом.
Біля 200 тисяч гривень ми потратили на це все спільно з Федерацією важкої атлетики. Це спеціальне покриття, на якому ми зараз із вами стоїмо для того, щоб займатися важкою атлетикою. І оновили, мається на увазі Армстронг, де освітлення зробили, забрали звідси сирість, яка була тут у цьому залі. Ми ще будемо тут у побутові умови вкладувати кошти, невеликі треба, і зробимо тут кондиціонування. Це ми обіцяємо, і ми б хотіли, щоб наші спортсмени з усієї України, які будуть тут, отримували задоволення і бачили, що ми допомагаємо спорту. Ну, до речі, я вже сказав у своєму виступі, що ми допомагаємо не тільки важкій атлетиці. Що стосується дітей, цей рік, 25-й рік, ми анонсуємо і оголошуємо роком дітей.
Наостанок переможці та призери отримали грамоти й медалі, а всіх учасників чекали солодкі подарунки від міської ради.